Єднаємося, браття, в цю лиху годину. Нехай ворог знає, ми за Україну.
Набридло сидіти, чекати і боятися, говорить Олександр, що вже більше місяця, як разом із дружиною-артисткою, залишилися поза сценою театру. Увесь час думали, як допомогти місту, яке встигли полюбити, і реалізувати свій потенціал.
Всі чимось зараз займаються, всі хочуть якось допомогти або матеріально, або морально. Я вибрав і те, і інше. Я хочу допомогти і військовим, ну, теробороні З С У, і нашим людям, сумчанам, хоч якось їх підбадьорити. Не соромимось. Дякую. Репертуар на дев'яносто відсотків патріотичний, на десять відсотків розважальний. Ну, тут і діти, <laughs> і просто жіночки.
Як вам реакція публіки?
Дуже гарна, дуже. Люди і підходять, і кажуть дякую, ну, дуже класно. <laughs> І пританцьовують.
Это то, что держит нас, ну, на плаву, я считаю. Морально, потому что ребята заряжают и позволяют жить. Город живет, и это главное.
Пустырника нет, корвалола нет. А он поднимает настроение. Очень хорошая идея. Молодец, мальчик.
Ну, нам понравился хороший голос у парня. И поет, поет хорошо.
Патриотический, молодец.
Сумы.
Надо, чтобы все помогали, потому что не все могут участвовать именно непосредственно, а какую-то копейку положить, деньги какие-то, душу вложить, как говорится, с удовольствием.
І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов.
За кілька годин виконання пісень Олександру вдалося зібрати близько п'яти тисяч гривень. Усю суму чоловік перерахував бійцям Сумської територіальної оборони.
За умови сприятливої погоди Олександр планує продовжити традицію подібних концертів просто неба у середмісті Сум. Анна Книж та Сергій Мілевський. Єдині новини на Суспільному.